Під час війни проблема домашнього насильства в Україні менше висвітлюється в інформаційному просторі. Проте вона не тільки не зникла, а навпаки загострилася, б'ють на сполох психологи.
Ситуація з війною потягла за собою реакції, загострені на абсолютно весь некомфорт. По-перше, в сім'ях люди залишились в якійсь мірі без роботи або без звичної нагрузки в роботі. Хтось проживає врозь, хтось проживає взагалі на дві країни, хтось не має можливості займатися звичною справою, бо, ну, вона зруйнована чи через переселення зі звичного місця. Люди знаходяться більше часу разом, якщо вони вдома без звичної зайнятості, починається більш загострена реакція один на одного. Але е, хочу зауважити, що зараз я маю на увазі саме ті сім'ї, в яких і до більш кризового періоду практикувалися ситуації з проявами насилля. Е, Сказати, що не було раніше реакції в нашому суспільстві, про це говорили в усі часи. На це зверталася увага у всі часи. Існували служби, які якоби мають цим займатися. Справа в тому, що немає в нас такого чіткого алгоритму, максимально який убезпечує людину, яка потерпає від любої форми насилля.
Найчастіше жертвами домашнього насильства стають жінки та діти, проте чоловіки теж не є винятком.
В своїй практиці я бачила чоловіків, які щиро плакали через те, що їх регулярно б'є дружина. І, ну, мабуть, є в них причини, особисті риси характеру, не те, що відпор не дається, як ото в дитячому садочку здача не дається, але це не є причиною для руйнації сім'ї. Це для, є причиною, скоріш, для постійного комплексного такого морально-психологічного насилля цієї людини. Тому будь-яка людина любого віку може бути жертвою в сім'ї. Немає такого стереотипу, що це тільки жінка.
Терпіти насильство не потрібно і не варто. Якщо кривдник ігнорує ваші застереження про відповідальність, розкажіть про це довіреній людині, яка може вплинути на ситуацію. Насильство саме собою нікуди не зникає, зазначає психологиня.
Як правило, близькі про це знають, здогадуються, але не всі намагаються в це втручатися. І тут, знову ж таки, є різні причини. Страх, велика загроза від того насильника в різному плані, люди можуть бути просто від нього залежні фізично, морально, матеріально. Небажання самої жертви залучати, заборона родичам. Я не дозволяю, це наша справа, от майже мене це влаштовує, мені це подобається, у нас так прийнято. Стосовно у нас так прийнято, бувають взагалі критично дивні випадки, коли люди навіть демонструють, що в сім'ї відбувається насилля, але для них є це, ну, такий хвилеподібний етап. Ми дуже сваримось, б'ємося, нас це влаштовує, але потім ми яскраво миримося, потім комусь подарунки, комусь там, не знаю, більші гроші, увага, це влаштовує, це потреба, це не зовсім правильно, це викривлене сприйняття стосунків, але воно має місце, дуже часто можна його побачити.
Не можна мовчати, і якщо ви стали свідком насильства.
Дуже багато критеріїв, по яких сторонні люди Близькі якимсь чином, вони можуть це помічати. Сусіди, родичі, колеги по роботі, особливо ті, що в близькому контакті в кабінеті, там, в групі на фітнесі десь, чи в групі, куди людина ходить за інтересами, за хобі. Людина кардинально може міняти на якийсь час стиль поведінки, замикається, мовчить, на ній можуть бути помітні садна, якісь рани, травми, ну, якщо вже десь вибиті зуби або більш сильні травми, і це заважає рухатися, ходити, їсти, говорити, то це більш очевидним. Але, як правило, люди можуть це приховувати, можуть не ходити в людні місця або невідповідно погоді одягаються, якоби дуже тепло, а людина прийшла така в звичну обстановку, дуже закрита вся, з рукавом, з довгими штанинами для того, щоб приховати цей момент. Можуть бути ознаки, коли навіть доросла людина проявляє ситуативне заїкання після сильного стресу. По жінкам частіше видно, вони можуть бути заплакані, не нафарбовані, недоглянуті в звичному стилі.
Насильство в сім'ї може бути не лише фізичним, а й психологічним.
Жертва насилля не обов'язково має садна, якісь такі нанесені рани на тіло. Вона може бути просто загноблена, якщо це насилля моральне, якщо це загрози, якщо це шантаж, якщо це постійні залякування тим, що будуть нанесені якісь некомфорти близьким, відбирання дитини. Дуже часто у нас в Прилуках, наскільки маленьке місце, ситуації поділу дітей є причинами для шантажу такими яскравими і такими частими, і відбиранням поперемінним один у одного дітей, що ну, з ними працювати і працювати. Є ситуації, в яких людина саме своєю присутністю тримає у насиллі партнера. Я від тебе піду. Да? Це сама проста психологічна форма психічного насилля, якщо людина переконана, що партнер дуже нею захоплений, закоханий і дуже боїться втратити. Тому в усе втручатися треба.
У випадку з насильством мовчання ніколи не буває золотом. Знайдіть у собі сили розказати про те, що сталося.
Є безліч гарячих ліній, кількість яких зростає. Вони дуже актуальні наразі. Вони всі з реакцією відгукування. На них всіх можна отримати підтримку юридичну, безкоштовну, однозначно, багато разів ми переконувалися, підтримку психологічну. У нас є, по-перше, служба поліції, з якої варто починати б. Але стикаємося з тим, що, подаючи заяву, тут же її жертва забирає, знову ж таки, не, іноді з причини психологічного насилля, страху. Далі є служби, які займаються саме дітьми, і вони паралельно можуть підтримувати, втручатися в родину, яка несе загрозу для дитини. Є Служби, які втручаються загалом у оцей родинний комфорт в плані насилля. І, мабуть, наразі у нас це єдина причина, коли можна і треба втручатися в особистий простір сім'ї, тому що там є загроза для життя, здоров'я або цілісності організму.
Замовчування домашнього насильства, як правило, призводить до повторних випадків і досить часто ще в більш жорстокій формі. Тому не мовчіть, закликає психологиня.